Маленький каркасний будинок 3 на 6. Всередині у нас імітація бруса, металопластикове вікно, три стінки пофарбовані в білий колір, одна в натуральний колір лаком. У нас достатньо багато розеток. Тут дві, тут дві, тут одна. Зона кухні, плитка, розетки, підвід холодної води, розетка в тумбу, підвід води і каналізація на мийку. Зверху розетки, там буде витяжка, роутер. Тут міжкімнатні двері, такі покращені. Щиток з автоматами Schneider з трьохпозиційним автоматом, <clears throat> реле. Також тут буде резервне живлення, можна підключити. Так, у нас в санвузлі тепла підлога і санвузол у нас повністю з плитки. Плитка на підлозі. Трап лінійний. Тут буде душова система, зверху вентилятор. Тут ми маємо тумбочку з умивальником, дзеркало. Значить, в куті <clears throat> ближче до кута унітаз знизу. Зверху буде бойлер. Ось підводка і розетка. Це розетка ближче до тумбочки і розетка, наприклад, на фен і вмикач на дзеркало. І тут у нас є вода на полив. Її можна перекрити і злити воду на зиму. І ще виведена вода на пральну машинку, якщо потрібно, вона вміститься під умивальник. Так можна зробити. Вікно. Вікно затоноване, ззовні воно не проглядається. І ще одна розетка, тут буде рушникосушка електрична. Так, по освітленню у нас тут є два світильника по 12 Вт. Тут у нас світильники теж два по 12 Вт над робочою кухонною зоною. І один світильник з теплим світлом по центру, ну, ближче до тої стіни. Ну, таким чином поки що все виглядає.
На підлозі у нас лінолеум, дерев'яний плінтус пофарбований. Фарби хороші, якісні, металопластикові вікна дорогі, хороші, якісні, двері міжкімнатні теж хороші по якості. Тут буде підведено холодну воду. Такий будиночок. Маленький, комфортний і достатньо для відпочинку.